Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. У 2016 році лікарка-педіатр Присцилла Чан та її чоловік Марк Цукерберг. Так, той самий Марк Цукерберг, Facebook, Мета. Вони відкрили школу у східному Пало-Альто в Каліфорнії за кілька міль від штаб-квартири Facebook. Яка красива і благородна ініціатива. Їхньою метою було створити безкоштовний центр для сімей з низьким доходом, поєднуючи освіту, медичне обслуговування, соціальні послуги, все в цьому одному такому сучасному хабі. У співпраці з педагогінею Мередит Лю вони прагнули боротися із системним расизмом, бідністю, які непропорційно шкодять саме кольоровим громадам в цьому регіоні. Східна Пало-Альто, попри близькість до Кремнієвої долини, рідко отримує вигоди від її багатства, адже 15% мешканців взагалі живуть за межею бідності. У мене, до речі, була у самого доволі цікава історія в цьому районі, тому що коли я був в Кремнієвій долині десь років, мабуть, 13-14 тому, зупинявся там в готелі Four Seasons, яка раз неподалік від от цих місць, про які йде мова. І коли я туди під'їжджав на таксі, таксист мені каже: ви тільки жодним чином ніколи, ніколи, ніколи не ходіть цією дорогою, не повертайте пішки от в цей бік, і показує мені біля готелю буквально там кілометр. Я такий: в сенсі, а чому це не робити? Він каже, тому що це надзвичайно небезпечно. Я кажу, так як надзвичайно небезпечно? Пало-Альто, Каліфорнія, Four Seasons поряд, ну тобто тут все Кремнієва долина, компанія. Він каже, ні-ні-ні, послухайте мене. Туди навіть поліція боїться заїжджати, там свої правила, туди точно не можна. Я такий, вау. Приїжджаємо до готелю. В готелі працюють виключно темношкірі. Жодної людини немає, окрім темношкірих. Я потім питаю, а це безпечно? Він сміється, каже, безпечно, це 100% безпечно, тому що це люди якраз, які живуть там, де я вам казав, але вони сюди приїздять на роботу, і тут абсолютно безпечно, тому що у них домовленість, що тут працюють вони, тут вони заробляють гроші, але тут немає ніякої злочинності. Я думаю, як можуть ці два світи співіснувати от в такому розкладі, в такій домовленості і в такій потужній економічно розвиненій країні, да, в центрі, високотехнологічному центрі взагалі там штатів і всього світу, а виявляється, це можливо. Так от в цьому середовищі вирішили зробити таку школу Цукерберг і його дружина. Причому другий кампус вони відкрили в Сан-Леандро, і на двох локаціях вони обслуговували 550 учнів, тобто достатньо масштабна історія. Да? Але цього тижня батьків приголомшила новина. Обидва заклади закриються влітку 26-го року.
Батьків запросили на сніданок з якимось, значить, там печенюшками, кавою Starbucks. І вони очікували якихось звичайних таких операційних новин. Натомість адміністрація оголосила про закриття школи без пояснень. Мелін Вайнікола, чий син ходить до дитячого садочку, була приголомшена. Її син переказав слова вчительки: «Мамо, чоловік, який давав гроші нашій школі, більше не хоче цього робити». Цей чоловік Марк Цукерберг, чия ініціатива Чан Цукерберг профінансувала школи на 100 мільйонів доларів. Вони дали гранти з такого сумарного обсягу з 2018 по 2024 рік. І оця Вайнікола, чиї шестеро дітей і племінників навчаються в школі, дуже розчарована. Вагітна, вона планувала віддати туди і свого майбутнього наступного сина. Оця школа, The Primary School, флагманський проєкт фонду, заснованого Чаном і Цукербергом 10 років тому, вона почала з дошкільнят, і щороку вони додавали один клас. Тобто, по суті, в 2025-2026 навчальному році школа вперше запропонує восьмий клас, але закриється після випуску всього 35 учнів. Кампус у Сен-Леандро також припинить роботу. Ані керівництво шкіл, ані фонд Цукерберга Чан не пояснили причин. В понеділок на сайті школи з'явилась коротка заява про закриття, яка обіцяє, до речі, 50 мільйонів доларів від фонду на підтримку громад, на освітні рахунки, значить, і фахівців з адаптації, і вони кажуть, ми будемо допомагати сім'ям знаходити нові школи і так далі. Але це все. Школи стикалися з проблемами від самого початку. Да? Висока плинність вчителів дратувала батьків, хоча керівництво стверджує, що останні 2 роки було значно краще. Да? В 23-му році громада оплакувала смерть співзасновниці школи оцієї Лю, що підірвала взагалі такий моральний дух, ну і енергію цієї ініціативи. Фінансування залишалось головною проблемою. Жан-Клод Брізар, голова ради директорів, екс-керівник шкіл Чикаго, визнав, що школи надто залежали від фонду Чан і Цукерберга. На відміну від державних шкіл, які отримують фінансування штату, да, з бюджету, оця The Primary School потребувала зовнішніх донорів для покриття витрат десь понад 20 тисяч доларів на учня, і цього було замало. Спроби залучити державне чи додаткове приватне фінансування провалилися. Залежність на 50 або навіть більше відсотків від філантропії не є стійкою, каже Брізар. Він наполягав на кардинальному варіанті закриття, переспрямовуючи активи у громаді. Але час закриття викликає Запитання. Ну, так схоже, що це все не випадкова історія. Да? Ну, навряд чи у Цукерберга скінчились гроші або він перестав любити освіту. Да? Тобто, схоже на те, що тут є ще один вимір. Школи відкривалися ці в епоху ініціатив технологічних компаній, да, таких соціальної корпоративної відповідальності, які підтримували різноманітність, справедливість, інклюзію, ну, так звана політика DEI, проти якої бореться Дональд Трамп, нинішній президент Америки. В 2020 році The Primary School взяла на себе антирасистські зобов'язання, навчаючи про різноманітні культури, створивши навіть робочу групу DEI. В адміністративних офісах висить знак «Безпечний простір», там з веселкою, ну, от така ліберальний дуже такий, скажімо, підхід і простір. Але нещодавнє зближення Цукерберга з президентом Трампом і відступ техногігантів від DEI породжують підозри. Адміністрація Трампа нищівно критикує DEI програми, впливаючи на зміни в корпораціях і філантропії. Да? І він це робить повсюдно. Це стосується юридичних компаній, це стосується атаки на Гарвард, я розповідав вам про неї. Да? Ну і не виключено, що школи, такі подібні благодійні ініціативи також підпали під удар. Батьки припускають, що це могло вплинути на рішення якраз Цукерберга Чан. Карсон Кук, представник школи, уникає запитань про мотиви Цукерберга, про відхід від їх попереднього мандату фонду. Він каже лише, що ми зосереджені на тому, щоб зробити цей рік чудовим. Да? Ну, рік. Тобто створили школу, підтримували її там майже 10 років, і тут кажуть робити рік чудовим. Це не перший освітній проект Цукерберга, до речі, який викликає такі суперечки і неоднозначні результати. У 2010 році він пожертвував 100 мільйонів доларів на реформу шкіл Ньюарка, що було доповнено іншими внесками, але викликало невдоволення через перевагу таких чартерних шкіл. Да? Тобто, тому що цей контраст між приватними, державними, такими благодійними супершколами, да? Тобто він, ну, виникає достатньо природно. Східному Пало-Альто батьки відчувають, ну, таку зраду. Да? Мати, чий шестирічний син з аутизмом отримав неймовірні можливості завдяки індивідуальній підтримці такої школи, дуже захоплювалась баченням Чан і Цукерберга, їх ініціативи. Але тепер вона почувається покинутою. За одну ніч вони повністю змінили свій курс, каже вона. І Вайнікола, оця мати шістьох дітей, вона дивується, він мільярдер, чому він хоче це закрити? І вони не кажуть, чому. Фонд наполягає на відданості справі, посилаючись на обіцянку 50 мільйонів доларів, да, там на різні формати, але тепер це вже не школа. Брізар заперечує зв'язок з відходом від цієї політики DEI, наголошуючи на фінансових причинах. Закриття шкіл залишає 550 учнів їхні родини в невизначеності, ну, з певною тимчасовою підтримкою для переходу, але без чіткого розуміння перспективи. Ну, а скоріше навіть з відсутністю такої перспективи, принаймні, ну, в тому форматі, який був. Таких громад, як Східне Пало-Альто, втрата школи, створеної для подолання бідності, це нищівний удар, який викликає сумніви насправді в довготривалості, такій стійкості і навіть в щирості і серйозності технологічної філантропії. Тому що, ну, хтось каже, що дивіться, Цукерберг робив це, коли це підтримувалось діючою адміністрацією США. Але коли змінився вітер, змінились погляди, змінився президент і його підходи, то найбагатша людина Америки, один з найбагатших людей в Америці, підлаштувався просто під цю політику президента і не хоче, ну, так би, муляти йому очі, да? Тобто не хоче, щоб його ім'я асоціювалося з школою, в якій є політика ДЕІ і так далі, і так далі. Невже так просто вплинути на таких заможних, успішних людей? Або, можливо, дійсно у Цукерберга змінились погляди чи забракло грошей? Друзі, як вважаєте ви? Прокоментуйте, будь ласка, під цим відео. А з вами був Viktor Halasiuk. Я дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. Дякую і до зустрічі.